Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І от, власне, кінцевий результат і вигляд створення скоб буксирувальних на базі тих, які на дев'ять з половиною тонн номіналу. Дякую за знижку компанії Лод Тех із Одещини, зокрема пану Юрію Стритовичу. От там є цілий цикл, є цілий цикл відео про ці, ці скоби, так, як ми їх допрацьовували, що це на півосі з легковушки. Ось така ручечка, все, ось такий наварочка у нас, тут вушко. І десь невдовзі вже найближчими днями будуть ходові випробування. Потягаємо трохи машин, подивимось. Наварив ланцюг я, щоб і ручка не губилася, і це захист від, ну, нібито дурня він називається, але насправді не дурня, а просто ну, людина не обізнана. Ці скоби, вони несиметричні, про це є окремі відео попередні на каналі. Ці скоби несиметричні, тобто, якщо перевернути вухо, то звідси не вставиш нормально, воно не буде працювати. Тобто тільки в такому напрямку працює і все. Тому от ми приварили ланцюги і будемо випробовувати, дивитися, як воно себе покаже. Я думаю, що покаже воно себе чудово. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Ну, от двері, двері відкриваються, хоча, я ж кажу, для буксирування це, звісно, нібито не актуально, але якщо десь витягувати якусь машину з заклиненими дверима, ну, то от, в принципі, просто, ну, у мене зараз немає оператора, але я думаю, що можна буде так зняти. Це.